Хто приходив до травматолога колись? Приходиш до травматолога, кажеш, рука болить, він тебе бере, починає давити. Де? Тут? Тут ні. Ага, а тут? Да, тут да. От щоб виявити твою проблему, треба тебе подавити. Бо так не видно. Він натиснув, тут не болить. Ага, значить, з пальцями все нормально. Локоть натиснув, болить. Ага, значить, проблема з локтем. І от Господь бере, натисне. І знаєте, ми всі думаємо, я вроді смиренний. Господь взяв, як травматолог, натиснув. Ти дивишся, ні, не смирений, оказується, там хвороба якась, є проблема. І Господь навмисно це робить, щоб тобі показати, де ти не такий. От ти почитав Біблію, послухав Слово Господнє, тобі показали ідеал, тобі показали здорового християнина. А далі Господь тобі показує тебе у певних обставинах. Як ти заздриш, як ти гордишся, як ти нарікаєш, якщо трошки щось не так. Як у тебе гнів піднімається. І от Господь це робить з любов'ю. Ми іноді так злимося, чого в мене таке життя, чого так тисне зі всіх сторін. Так тисне, щоб ти побачив, де ти хворієш, де твої проблеми, щоб тебе і мене, брати і сестри, полікувати. І знаєте, Бог робить величезну роботу. Но приходить третій момент, ключовий. Що ти будеш з тим робити?